Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Багато хто кричить, що на Росія скоро завалиться під валом економічних проблем. Інші запевняють, що там масла достатньо, і ми можемо про це навіть не мріяти. Не праві й ті, й інші, тому що зараз ми спостерігаємо за розвитком подій, а не за їхніми результатами. Хочете короткий лікнеп? Welcome. Економіка і війна – це як шлюб за розрахунком, де один із партнерів постійно краде з сімейного бюджету. Росіянці зараз переживають щось на кшталт фестивалю протиріч. З одного боку, у них стагнація, тобто все завмерло, як голодна муха у варенні, немає інвестицій, немає держпідтримки, до якої всі звикли і яка була основою, наприклад, зростання ринку нерухомості, купівельна спроможність падає, і на ринку нерухомості така бульбашка, що її скоро можна буде роздивлятися на фото з марсіанських соцмереж. З іншого боку, інфляція, наче хтось увімкнув гіпертурбо на цінниках. Офіційно кажуть про 9%, але на ділі ближче до 25-30. І це тільки початок. Адже посівного матеріалу немає, а отже не буде врожаю. Ринок вантажоперевезень доходить до рівня один потяг на тиждень, а шахти та решта копанок уже давно не приносять ні прибутку, ні вугілля, зате там зріє соціальний вогник невдоволення, бо затримки по зарплатах тільки копляться. Туди ж можна віднести виробництво сталі та прокату. Китай свої потреби сильно обмежив, а куди ще можна продати залізо крізь санкції, на росіянці поки не придумали. Історія з подорожчанням вершкового масла – це ж тільки верхівка, про яку ми чуємо, якщо глибоко не закопуватися в тему. Напрямків, за якими розгойдується економіка на болоті, багато. І всі вони ведуть до одного заповітного для нас із вами слова – стагфляція. Стагфляція – це коли ти намагаєшся боротися з двома монстрами, використовуючи вогонь і воду одночасно. Щоб витягти економіку із стагнації, потрібно вливати гроші та знижувати ставки, але щоб зупинити інфляцію, треба тримати гаманець на замку і ставки підняти до небес, щоб нікому не хотілося гратися в довгі кредити і розвивати виробництво. Очевидно, це як намагатися одночасно їсти після шостої торт і худнути в тому ж часовому проміжку. Або лякати всіх орешником, сподіваючись, що він в тебе є в потрібних тобі кількостях. Або ж як обіцяти кожному контрактнику 2 мільйони рублів, сподіваючись, що він ці гроші не проп'є, а вкладе в банк. Криза неминуча, як втрата інтересу до серіалу після першого невдалого сезону. Структурні проблеми – це коли економіка виробляє танки замість телевізорів, а танки, на жаль, у шопінг-листах росіянців не значаться. До того ж, виробництво нових обмежене і гроші банально вливаються у відновлення старих. Для того, щоб виробляти нові, потрібно ще більше дешевих кредитів і ще більше держпідтримки. А її вже в будівництво вбухали, яке тепер заморожено. Росіянці підняли ключову ставку до 21%, але інфляція все одно продовжує свій розгін під гірку. Чого ж не збільшили до 23%?
Ні, це не тому, що все налагодилося, а тому, що Центральний банк, мабуть, вирішив, що пора зробити перепочинок у цьому нескінченному економічному марафоні, відгавкуючись від критики тих, хто на горі й унизу. Потрібно перевести подих і придумати, на якій підставі йти у відставку. Війна як причина – це коли ресурси країни йдуть на виробництво того, що нікому не потрібно, окрім армії, на яку теж усім чхати. Росіянці обходять санкції, але якими зусиллями їм це дається? З таким самим успіхом можна було б намагатися обійти стіну, стукаючись у неї головою в надії, що вийде пробити хоча б шпарину. Війна вимагає грошей, а коли ти заманюєш людей в армію обіцянками багатства, а не патріотизму, то це як платити за дружбу. До речі, про дружбу. Ви ж у курсі, що після прильоту невідомих БПЛА по одному малопомітному НПЗ раптом якось особливо сильно заметушився Орбан та інші фіці. Пов'язано це з тим, що тепер проблема доставки через дружбу вуглеводнів до Європи, як би так сказати, дещо ускладнена. У зв'язці з обіцянкою України перекрити вранці 1 січня всілякий транзит усіляких вуглеводнів через Україну, ця проблема стає дещо роздутою, але роздувається вона в певному місці орбанівського організму, і для її локалізації не допоможе проктолог, хоча якоюсь мірою це саме його спеціалізація. Підіб'ємо підсумок одним абзацем. Коли мотивація солдатів залежить від товщини гаманця, інфляція стає їхнім особистим ворогом номер один. І коли радянські запаси техніки вичерпаються, доведеться нову клепати, вливаючи в економіку ще більше грошей, яких якраз там і не повинно бути. Це як намагатися загасити пожежу бензином, тому що води більше немає. Чому я знову про це говорю на каналі, замість того, щоб розганяти черговий хайп про ситуацію всередині України? Ну, якщо це треба пояснювати, то пояснювати тут нічого. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!